Вітаю, колеги! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Новий порядок перевірок страхувальників щодо нарахування та виплати лікарняних і декретних. шістнадцятого грудня набув чинності порядок перевірки правильності використання страхувальником страхових коштів загальнообов'язкового державного соціального страхування і застосування фінансових санкцій за порушення встановленого порядку їх використання, затверджений постановою Правління Пенсійного фонду України від десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером тридцять три тире один. Планові перевірки проводяться відповідно до квартального плану графіку, який формується до двадцятого числа останнього місяця кварталу, що передує плановому та затверджується наказом територіального органу Пенсійного фонду України. Планова перевірка одного і того самого страхувальника проводиться не частіше, ніж один раз на рік. Перевірці підлягають документи за попередні роки та квартали поточного року, за яких, за які не здійснювалися перевірки. В порядку наведені підстави для включення страхувальників до плану графіку планових перевірок та для проведення позапланових перевірок. Такими є своєчасність подання повідомлень про виплату коштів застрахованим особам, обґрунтованість внесення виправлень до раніше поданих заяв розрахунків, своєчасність та повнота повернення страхових коштів, виявлені невідповідності за результатами ризикоорієнтованого моніторингу, листків непрацездатності, достовірність відомостей, поданих страхувальниками для отримання страхових коштів. Отже, маємо розуміти, що аналізуються всі подані податкові розрахунки, подані заяви е, страхувальників щодо дозамовлення або повернення коштів, внесення виправлень в податкову звітність, яка впливатиме на розрахунки е, оплати лікарняних або декретних. Тривалість проведення перевірки страхувальника становить для планової перевірки не більше десяти робочих днів, а для страхувальників суб'єктів мікро та малого підприємництва п'ять робочих днів. Позапланові перевірки страхувальників не більше десяти робочих днів, а для мікро та малого підприємництва два робочі дні.